Ой, все як завжди, отак по накатаному. Ви подивіться, ось ніч проходить, один день проходить. Подивіться, які ці вже, да? Красиві. Прямо тут, мабуть, їм місто підходить. І лілі розрослися, і це цибулиння це велике, дуже гарне. І тюльпанчики вже відкриваються. Ось вони. Ось вони такі красиві, красні, червоні. Малесенькі, малесенькі такі. Ось вони. А що це за листочок? Оце я вчора повиливала, у лійці були ці залишки пеплу, таке попідливала. Бачите, оце на розі немає діла. Оце отак потрібно відрізати. І оце стар'йо все повідрізати потрібно. Воно толку не буде. Скоро-скоро нарциси відкриються, бачите? А бузок уже який, а? Ага. І малина оживає. Вже малину можна буде дивитися, де, де живе, де не живе. Бачите, ось живе. Це теж живе. Оце ось не живе. Знизу не йде. Оце все потрібно буде повідрізати. Попідрізати оцю всю трухамудрію. Уже видно. Уже так як стати дивитися, то вже видно, що починає вже відростати. В цьому році в нас буде дуже гарно з вами у дворі, тому що нарциси будуть цвісти так дуже буйно. Я ж їх пересаджувала, то мама ще часник туди посадила. О, піончик виліз, дивіться, там, а, так тут же ж було, ого! Дивіться, скільки в нас піонів повилазило. Ми ж там викинули їх. Ху-ху-ху, я й не туди. Тут у нас піони будуть, о, диви. Ви бачите? Та гарні ще й кущі такі. Лохина. А, тут те саме. Тут те саме. Лохина. Скільки вона у нас уже років, я вам кажу, що ну, не рекомендую я, ну не наше це, розумієте, треба спеціально з ним. Таке воно нещасне, ну таке, і ми ж уже деревце гарне купували. Пускає, пускає, десять ягод, то бризкем, то у ту землю возимо. Я скажу, що більше ніяких оцих екзотики не хочу. В цьому році, можливо, навіть спробуємо, скуштуємо абрикоску. Бачите, які ці брунічки. Саме головне, щоб мороза не було. Це саме головне, а все інше. Так що, отакі справи. Потихеньку, потихеньку все відкривається. Вже так хочеться, щоб все це заросло, щоб вже лілі повилазили, щоб уже троянди. В цьому році у нас не гарна буде троянда, ну до осені, можливо, витягнеться. Мама її обскубла, ну нічого.
Це ж таке діло, виросте. Не саме, не саме головне. Мені дуже шкода, що це з тюльпанами я сама винна. Я мамі сказала, засип листям, а не треба було. Не потрібно, тому що вони, бачите, покарябчані, подраті такі. Ну, не гарні, одним словом. Ну, нічого. Так, добре. А ці ось красунчики, диви, закрилися вже. Вже закрилися, вже все. Нічого, вони відкриються. Вони відкриються. А ті які рябченькі. Ой, не кожен розуміє мої відео, тому що, знаєте, для мене оце саме, саме ковток повітря. Я виходжу або заходжу і дивлюся, що за день помінялося, що за ніч помінялося. Ось ці, що мені жіночка із Голландії присилала. Дякую вам. Оце два. І оце третє. Я так густенько садила, ну щось воно таке слабеньке, третє, четверте і оце п'яте. Ну, я думаю, що тут дуже багато води. Тут дуже багато вологи, тому воно там на горбу красиво, а тут ні. Ну, нічого страшного, що буде, те й буде. Е, сказав мені Віталя, що залізним купоросом, да? Да, залізним купоросом оце побризкати, оцей мох, і поки копати, воно все піде. А я кажу, так, а, а там, де рослини, каже, ні, там не можна. Та думаю, та ладно, нехай вже буде так. Це треба з осені робити, от з осені треба буде засипати купоросом цим і все. Побризкали на десять літрів води, сто мілілітрів, сто, підожди, чи скільки? Ні, ото зараз скажу вам. На десять літрів води двадцять п'ять мілілітрів нашатирного спирту і побризкали поверху часник, і воно так стікало, тому що, ну, слабеньке жовтіє листячко, бачите, на, на, наверху, тому забризкали. Полуниця ніяка, ніяка. Я ж кажу, що це, мабуть, останній рік, вона потім ми її викинемо нафіг і думати за неї навіть не будемо, то що це таке. Це просто купив два кілограми, з'їв та й все. І оце ж тут хотіли дерева, я вам розказувала, але не вийшло. Не все так, як ми хотіли. Он плющ, дивіться, який турецький дружбанчик пішов. Е, нічого робить. Так що отакі справи. Такі справи. Це я поставила, що воно трішки одвологило. Це ж тут у мене петунія була. Ну тут, тут, мабуть, корні, треба буде землю поміняти і посадити. У мене десь є насіння петунії, самої такої звичайної, а можливо, якусь квітку сюди в сандалю, не знаю. Буде видно. Щось сплануємо і щось зробимо. Доварюються крила в духовці, а кинулася, немає хліба. Малесенький зовсім шматочок. А лаваш купила і так поклали, і за нього, як кажуть, забули. Тому я зараз ось трішки туди майонезу, трішки кетчупа, маленький шматочок сиру був. І зараз одне яйце візьму, запанірую в духовку Засуну і буде замість хліба. Отака краса, отакі, отакі великі трикутники. Да, і вам рекомендую, дуже смачно виходить. Два невеликих яйця, столова ложка е, молока, спеції, сіль. Отак от замокнула. Ви можете на сковорідці смажити, але в мене смажаться крилля в духовці, тому я відправлю це сюди, воно запечеться і буде все гаразд. Ось і все. Дивіться, гарно як запеклося. Зараз, ай, гаряче, хрумке, хрумке і смачне. Ось вам і вихід із положення. Зараз зварю, мені дуже подобається оця така павутинка і паста Зара, дуже гарна фірма. Закипіло, вимикаю. Насито й готове. Все, куриця готується, суп вже зварився, обід готовий, з пилу жару. Не переморажувати, то розмовляю, ні разу себе не показала. Таку красиву. <laughs> Красива жінка. Ай, Боже, Боже. Знаєте, я кажу, що молодість — це гарно, але е, завжди вічно молодим не будеш. Так, ото, що там мені так хочеться іноді подивитися, ті, що коментарі пишуть: ой, старуха, туди. От якби ви мене, мені показали себе, було б так чесно. Я ж показую себе, і ви себе покажіть. А то так за угла, знаєте, кажуть, гав, та скубла, щоб тепліше було. Це в нас так в Україні кажуть. Або на мої п'ять, щоб було десять. Так не чесно. Я з вами граю чесно, а ви ні. Зовсім ні. Все. Все готове. Трішки приоткрила духовку, поставила туди ті лаваші, крила курячі. Суп сьогодні із чечевицею готувала червоною. Смачно. Ну, чечевиця за смаком — це той самий горох, але дорожче в чотири рази. Викинула я три орхідеї. І дивіться, як гарно, як я засиплю тут корою. М? Красиво буде, да? Угу. Я теж так думаю, що красиво. Лариса, що мій кактус? Він воспряне чи ні? Чи все-таки пропаде? Сопливий такий, лежить, вуха опустив. Ну, я його поки трогати не буду, хай росте. Що воно буде, не знаю. Так, треба гортензію оці дрібні пообрізати, палички пооставляти такі гарні, що всередину йдуть, теж пообрізати. Вони в мене молоді, але нічого. І цей так само кущ. І зразу обробити від хруща. Що це таке в мене? А, це лілії ті поганенькі. Я в цьому році зіпсувала цю клумбу, яка вона красива в мене. Ви ж бачили там на ноутбуці на заставці. Листям дурні прикрили. І ось що листя зробило. Пообідали, та вже давно в три часа лежим. Я за комп'ютером сижу, а Санька мій лежить. Знаємо російську мову, українську мову, польську розуміємо, англійську трішки розумію. Послухайте.
Таппайсыз. Қарапайым логикаға салып ойланып көрсеңіз, қазақ бармақ деп аяқтың саусақтарын айтады. Етті қадірлеген бабамыздың жақсы салтын бағаламай, бешбармақ деп атап жүргенімізге таңғаласың, әрі қынжыласың.
Казахською. Саня сидить, дивиться на казахській мові програму, як тісто качають, навчаються, ви розумієте?
Бешбармақ дегеніміз қамыр деген сөз. Бешбармақ деп атау қасиет, ет асу дейді қазақта.
Бешбармак. Угу. Бачите як? Так що не кажіть, що ми тупі. Ми дуже багато знаємо мов. Угу.